Кібергігієна, домедична підготовка та вдосконалення рівня надання послуг. Такі питання на порядку денному семінару-наради для представників ЦНАПів з Ужгородщини. Це перший такий захід на Закарпатті, організували його у Баранинцях.
Нещодавно відбулися кібератаки на дуже важливі реєстри. З усіма цими реєстрами ми працюємо, всі наші дев'ять адміністраторів, тобто наша робота була, можна так сказати, паралізована. І тому, якщо би ми мали навики, як запобігти цій кібербезпеці, це би було надважливо. І ПСО, або кібератаки, або що, це один із елементів цієї війни. Всі ми покликані на те, щоб запобігти цьому, протистояти. І тому вважаю, що це дуже буде нам корисно. А домедична підготовка завжди була важлива. Неодноразово ми вже проходили якісь тренінги, але я вважаю, що ніколи немає межі вдосконалення своїх навичок. Ми працюємо в осередках скупчення населення. І до нас за послугами звертаються і люди похилого віку, у яких може статися той чи інший там серцевий напад. Маємо стати всі інклюзивними. Інклюзія передбачає те, що до нас будуть звертатися ці хлопці, які повернулися.
Як розпізнати і виявити кіберзагрози у інформаційному просторі, як ефективно протидіяти їм у своїй роботі. Про це розповіли на тренінгу представники кіберполіції Закарпаття. На щастя, гіркого досвіду кібератак саме ЦНАПи краю не зазнали, проте кібергігієна на часі.
Шахраї дуже активізувалися. З боку країни-агресорів та інших хакерських угрупувань йдуть хакерські атаки на ЦНАПи та інші органи державної власності. Щоб не виникало витоку інформації, потрібно на це звертати увагу і розуміти, як діяти. Поради, на що треба звертати увагу, як, що є такими красними прапорцями у тих повідомленнях, які вони отримують, та тих дзвінках, які їм надходять, щоб вони розуміли вже ці перші дзвіночки, на що треба звернути увагу, і що це дійсно можуть бути шахраї, і що це не справжні телефонні дзвінки і не справжні там посилання або файли, які потребують заповнення та завантаження.
Завдяки досвідченим інструкторам Червоного Хреста працівники ЦНАПів прокачали свої навички надання домедичної допомоги.
Захід спрямований на навчання населення навичкам надання першої допомоги і реагування на такі ситуації в повсякденному житті. Проговоримо про правила надання першої допомоги, алгоритм надання першої допомоги і буде тема розкрита серцево-легеневої реанімації. Теоретична база і е, змога відпрацювати це все на манекенах разом з учасниками заходу.
Окрема увага вдосконаленню роботи ЦНАПів. Присутні обмінялися досвідом та обговорили актуальні питання надання адмінпослуг, їх доступності та якості, впровадження новітніх технологій, адаптації до змін у законодавстві.
Намагаємося таким чином об'єднати всі наші територіальні громади, тобто наших керівників ЦНАПів, голів територіальних громад, для того, щоб почати таку Обласну першу зустріч кущову в Ужгородському районі, де ми проговоримо питання розвитку наших ЦНАПів, тобто мережі ЦНАПів. Адже ми знаємо, що ще два ЦНАПи в Ужгородській, в Ужгородському районі у нас ще відсутні, це Сюрте і Добронь. Тому ми хочемо ініціювати, щоб ці громади теж долучилися до сьогоднішнього заходу. Для нас це дуже важливо. Є бачення завершити вже мережу повністю, і щоб
Наразі на Закарпатті функціонує мережа із шістдесяти ЦНАПів. Аби охопити всі шістдесят чотири громади краю, залишилося відкрити чотири. Над цим активно працюють. А подібні тренінги заплановано провести поетапно у всіх районах області.